На Хмельниччині подорожчав проїзд в автотранспорті. Ціна зросла на квитки у приміських та міжміських маршрутах. Відповідне розпорядження підписали в облдержадміністрації. Скільки тепер доведеться платити за проїзд, знають наші журналісти.
За останній місяць ціни на пальне та газ на українських заправках змінювалися з блискавичною швидкістю. У зв'язку з цим водії автобусів та маршруток склали свою арифметику.
сто тридцять кілометрів в мене виходить в день на Климашівку я їжджу. Ну, от і по тих ямках там катаюся, от мені треба на чотириста рублів тільки на, на один газ. Що я заправлявся триста десять, а зараз в мене чотириста.
Водії додають, високі ціни на пальне для їх кишень непосильні, працюють практично собі в збиток.
триста дев'яносто дев'ять рублів мені треба. А я не можу назбирати навіть триста не можу назбирати. От як робити, як їздити? Треба все купити. А де його взяти?
Два тижні тому обласні перевізники зібралися на загальну нараду. На ній вирішили звернутися з проханням підвищити тарифи на проїзд до керівництва області.
Долар росте, нафтопродукти ростуть дуже різко. Можна сказати, є навіть за ніч на гривню, гривню з чим-то. І сьогодні перевізники Хмельницької області вкрай тяжкому становищі, тому що вони навіть вже не в змозі заробляти на заправку транспорта.
Процедура підвищення тарифів довготривала, потребує громадських слухань. Втім, з огляду на ситуацію її вирішили скоротити. Питання ціни на проїзд розглянули на позачерговому засіданні колегії.
Автоперевізниками порушується питання скасування рейсів, що може призвести до створення соціальної напруги серед населення області та виникнення протестних заходів.
Посадовці зауважують, законом передбачено, якщо ціна на пальне зросла на десять відсотків, тарифи можна підіймати. За останні чотири дні бензин подорожчав на дванадцять відсотків. Департамент економіки, проводячи розрахунки, враховував цей та інші фактори.
В цьому тарифі, який в березні дві тисячі дванадцятого року був затверджений, от е, ці витрати на паливо складають шістдесят п'ять відсотків. Тобто це є критична за своєю питомою вагою, так, маса вартості проїзду. Зросли от на п'ятдесят сім відсотків витрати на бензин, зросли, зарплата зросла на тридцять три відсотки, інші складові собівартості, адміністративні виплати, все інше на двадцять шість відсотків.
Та встановив допустиму ціну. Згідно прийнятого розпорядження, вартість квитка зросла на тридцять три відсотки.
Передбачено зростання тарифу на тридцять три відсотки, тобто з тридцяти до сорока копійок за один пасажирокілометр. І цей тариф сорок копійок є граничним, і він враховує прогнозний індекс інфляції в розміру річної ставки чотирнадцять
Більшість пасажирів на здорожчання всіх сфер життя нарікають, втім до нових цін ставляться з розумінням.
Якщо їм держава не сплачує навіть за пільговиків, то безумовно це потрібно зробити.
Подорожає. Звісно, воно і погано, що подорожає, але треба.
А куди нам діватися? Надо піднімати. Бачите, що робиться. Весь транспорт городський в убитку. Так що надо, надо піднімати.
Треба до лучшого йти, чогось чекати.
Якщо ситуація на ринку нафтопродуктів не стабілізується, то цілком ймовірно, що невдовзі ціна зросте і на проїзд в міському транспорті. Тетяна Гуща, Андрій Шаповалов, Артур Літинський. Новини Ті Ві сім плюс.